Дії апостолів, 15 розділ. А дехто що з Юдеї прийшли, навчали братів якщо ви не обріжетеся за Мойсеєвим, то спастися не можете. Коли ж суперечка повстала і чимале змагання в Павла та у Варнави з ними, то постановили, щоб Павло, та Варнава та дехто ще інший із них пішли в справі до апостолів і старших у Єрусалим. Тож вони, відпроваджені церквою, йшли через Фінікію та Самарію. Розповідаючи про поганське навернення, і радість велику чинили всім браттям. Коли ж в Єрусалим прибули, вони були прийняті церквою та апостолами та старшими, і вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними. Але дехто, що ввірували з фарисейської партії, устали і сказали, що потрібно поганів обрізувати і наказати, щоб законами Мойсеєвого берегли. І зібралися апостоли і старші, щоб розглянути справу оцю. Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них мужі браття, ви знаєте, що з давніших днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої, та й увірували. І засвідчив їм Бог, серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Отож, Чого Бога тепер спокушуєте, щоб учням на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здолати понесли. Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса, так само, як і вони. І вся громада замовкла і слухали пильно Варнаву й Павла, що розповідали, які то знамена та чуда вчинив через них Бог між поганими. Як замовкли ж вони, то Яків озвався й промовив. Мужі браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоб вибрати люд із поганів для ймення свого, і пророчі слова з цим погоджуються, як написано. «Потому вернуся і відбудую Давидову скинію за непаду. І відбудую руїни її, і наново поставлю її, щоб шукали Господа люди з Осталі та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь. Що чинить це все, Господеві від віку відомі всі вчинки його, тому думаю я, щоб не турбувати поган що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримувалися від занечищення ідольського та від блуду, і задушини і від крови. Бо своїх провідників має Мойсей по містах здавнина і що суботи читають його в синагогах. Тоді постановили апостоли і старші з цілою церквою вибрати мужів із них і послати до Антіохії з Павлом та Варнавою Юду, що зветься Варсава, і силу мужів, проводирів між брадами, написавши своїми руками Оце, апостоли і старші, брати до братів, що спогана в Антіохії і Сирії, і Кілікії вітаємо вас, через те, що ми чули, що деякі з вас якими то того не доручували, стурбували наукою вас і захитали вам душі. То ми постановили, однодушно зібравшися, щоб обраних мужів послати до вас із коханими нашими Варнавою та Павлом, людьми тими, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тож ми юду та силу послали, що вияснять усно те саме. Бо дозволилось Духові Святому і нам тягаря вже ніякого не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертов та крови і задушенини та від блуду. оберігаючися від того, ви зробите добре. Бувайте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію, і, зібравши народ, доручили листа, а перечитавши, раділи спотішенням того. А Юда та сила, самі бувши пророками, чистим словом підбадьорювали та змісняли братів. А як перебували вони там якийсь час, то брати їх відпустили з миром до тих, хто їх вислав. Але сила хотів лишитися там. А Юда вернувся до Єрусалиму. А Павло з Варнавою в Антіохії жили, навчаючи та благовістячи разом із іншими багатьма Слово Господнє. А поки декількох днях промовив Павло до Варнави, ходімо знов і відвідаймо наших братів у кожному місті, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають. А Варнава хотів був узяти з собою Івана, щоб званий був марком. Та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з памфілії, та з ними на працю не йшов. І повстала незгода, і розлучились вони між собою. Тож Варнава взяв марка і поплинув до Кіпру, а Павло вибрав силу і пішов, Божій благодаті братами доручений. І проходив він Сирію та Кілікію, церкви зміцняючи.